Шануймо Великого Кобзаря. Український народ, як і кожен народ світу, має свої святині. Однією з таких святинь, національною гордістю нашого народу є творчість Тараса Григоровича Шевченка. Він уперше заявив про себе як поета, видавши невелику збірку поезій, що мала назву «Кобзар», яка стала символічною і дала друге ім'я поетові. Із полум'яних творів Кобзаря весь світ дізнався, що є така прекрасна країна Україна з чудовим, добрим, роботящим народом, прекрасною мовою, піснями, героїчною і трагічною історією. Тарас Шевченко підніс українську мову, поезію до світового рівня. Наша мова – то чудовий діамант, що лежав на дорозі, прибитий пилом, ніким не помічений. Але знайшлася людина, яка підняла той скарб, витерла його від пилу і вставила у коштовний вінець. І сталося диво. Камінь той засяяв ясним проміннем, дивуючи весь світ своєю красою. А людина та – це Тарас Григорович Шевченко, а коштовний діамант – то наша мова. Син своєї землі, великий поет, із болем, із відчуттям писав про рабське становище покріпаченого рідного народу і свій талант присвятив боротьбі за його визволення.